Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для левів на грудень 2022 року. Вже підходить до завершення 2022 рік, прийшов час підбиття певних підсумків, певних завершень, звершень, в кого як. І я пропоную вам передивитися прогноз на 2022 рік, який я робила минулого року. І зараз буде тут підказочка, і в інфобоксі також залишу посилання на відео саме для левів, але рекомендую ще дивитися прогнози по знаку вашого асцендента, адже ці два прогнози можуть один одного доповнювати. Отже, леви, грудень 2022 року. Переживання своїх емоцій, певних не доволі позитивних, більш негативних, таких як образи, втрати, горювання, начебто ви озираєтесь у минуле постійно і зважаєте на те, що там відбувалося, і начебто те, що було втрачено у минулому, може це саме минуле, начебто воно має для вас набагато більше значення, аніж те, що відбувається зараз, сьогодні з вами. І таке враження, що вам ще недостатньо було часу, аби пережити ці емоції, якось з ними порозумітися, прогорювати, можливо, щось. Такий стан кризи. П'ятірки у нас це про кризи, п'ятірка чаш – це про внутрішню кризу, коли видніється вже вдалечині шлях у майбутнє, а ми зависаємо, тому що на ногах метафорично висять певні якорі, які тягнуть нас у минуле. Спогади, думки, шкодування про те, що зроблено, що не зроблено і так далі. Рекомендація тут одна – прожити всі свої емоції, які не залишають вашу душу, проаналізувати всі думки, які не полишають вашу голову, закрити ці двері, аби відкрити двері у майбутнє.
Тут може мова йти про те, що поранило ваше серце, якась образа, яку ви носите в собі, і начебто неможливо її, вам здається, пережити. І ви прокручуєте щоразу цю подію, цю ситуацію. Можливо, хтось щось говорив за вашою спиною, і це вас дуже поранило в саме серце. І ви ще прокручуєте, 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 і тим самим, наче розпалюєте ще більше ці болісні відчуття. Але у вас є можливість зцілитися. По-перше, позбуватися оцих думок, які постійно у вашій голові крутяться, і концентруватися на чомусь позитивному. Для прикладу, візьміть свою мрію, про що ви мрієте, і намагайтеся концентрувати цю енергію в ось це позитивне русло, оце джерело, яке дає більше натхнення, більше якої відновлення, оздоровлення, те, що надихатиме вас. І начебто вам необхідно зробити вибір, так? Між розбитим серцем і між зіркою, між зорями, які сяють на небосхилі, яких ви можете досягти за вашого бажання. Ось і обирайте, леви. Друга декада грудня. Щось вам вдається дуже для вас важливе і значуще. Можливо, значуще і важливе не лише для вас, а й для соціуму, для інших людей. Адже ви почуваєте себе переможцем, ви хочете своєю перемогою поділитися з дуже багатьма людьми, щоб всі бачили, які ви молодці, як вам це вдалося, крізь який шлях вам довелось пройти, щоб здобути цю перемогу, адже очевидно, що це непроста перемога, що ви докладали багато зусиль, аби досягти своєї мети. У кожного це своя мета, у кожного це своя перемога. А комусь вдасться доволі швидко вийти з свого кризового стану, з своєї печалі, з своєї нудьги. Хтось досягне кар'єрних успіхів, хтось, можливо, переїде в інше місто або в іншу країну. А комусь вдасться зробити щось значуще і прекрасне. І це буде такий привід навіть і для гордості.
У когось це може бути рішення суду на вашу користь, у когось це може бути, не знаю, спадщина, яка надасть вам змогу подорожувати або переїхати. Для когось це буде підтримка родини у ваших починаннях. У когось це може бути щось пов'язане із законом, із родом. Тобто спадщина, я вже сказала, да? Наслідство, заповіт, якась значуща подія, підкріплена юридично, яка відкриває вам нові двері, нові шляхи, і ви можете рухатися вперед, власне, і вже не просто так, не з пустою кишенею, а з якоюсь ось можливістю для розвитку. Ви можете вкладатися, ви, до речі, можете юридично оформити сімейний якийсь бізнес, а в тому числі у вас можуть бути якісь виплати через судові якісь рішення, та, через судові процеси. У кожного своя історія, але ось ця подія дає вам можливість рухатися вперед і розвиватися. Хтось може отримати аліменти, до речі, на утримання. І це такий доволі тривалий міг бути процес для вас. Третя декада грудня. Тут актуальною стають питання фінансів, аби прикрасити домівку, аби купити подарунків, аби накрити гарний новорічний стіл, аби для когось це можливо поухажувати за собою, якось себе прикрасити, зробити якісь процедури, да, для себе у косметолога або у перукаря. І на це ось треба виділити з бюджету певні кошти або премії дочекатися.
Тут зав'язано на коштах багато чого, але начебто є певні, приміром, якщо ось королева Пентаклів і король Пентаклів, тут може висвітлюватися пара, подружня пара, та, і якісь розборки щодо фінансів. Хтось може приховувати свої власні кошти, та, і не особливо там розповідати. У когось можуть йти кошти на сторону. І тому ця людина може відсторонюватись. Начебто те потрібно на певні якісь сімейні витрати, а людина приховує. Добре, кого не стосується ця ситуація? Королева Пентаклів, пояснення. <clears throat> Ну, Леви, у вас якісь тут дуже серйозні і заплутані стосунки, які потрібно все ж таки з'ясувати. Якщо ви не можете це з'ясувати вдвох між собою у парі, то будете звертатися до судових органів, до владних структур, які можуть вас розрадити. Цікаві історії. Відписуйтесь в коментарях, у кого що відбувається. Порада для левів на грудень 2022 року. Така сама, як у раків була, да? Ця картка говорить про те, що постарайтеся дивитися на ті самі ситуації, на ті самі події з іншого ракурсу. А якийсь інакший погляд, інакший напрямок може зрушити ваше уявлення стале, конкретне і монументальне на певні якісь інші, ви можете побачити інші риси, ви можете побачити інші образи, інші картини взагалі. Взагалі, Паж Пентаклів – це про навчання. Якщо ви навчаєтесь, приділяєте цьому багато часу, адже це у майбутньому дасть вам практичний дохід, тобто вивчення певної професії Також ця карта говорить, що необхідно звернути увагу на дітей, якщо вони у вас є, можливо, про навчання дітей. Тут також йдеться не пускати на самотік певні речі, які ви вважаєте за потрібно проконтролювати. Такі справи для вас, леви. Я бажаю вам гарного грудня, буду вдячна за лайки і коментарі під відео. Також не забувайте про прогноз на 2022 рік. Дивіться, аналізуйте, коментуйте. Всім удачі і всього найкращого!